Вчора була інформація про мобілізацію вісімнадцятилітніх, нібито Сполучені Штати Америки вимагають. Вчора я записав кілька відео на цю тему і передбачив, що ми незабаром почуємо якогось топ-посадовця, який скаже, що цього ніколи не буде, адже це наша молодь, це наше майбутнє, і ми на це ніколи не підемо. Таки да, я дочекався. Прес-секретар Офісу дійсно вийшов з заявою про те, що ми цього робити не будемо. Класно. І ви вже подумали, що це під вибори? Ні. Насправді це здійснюється тиск на наших партнерів. Тому що пояснення, чому ми це робити не будемо, мене особисто не здивувало. Проте воно може здивувати вас. Якщо ви думали, що ми не будемо мобілізувати вісімнадцятилітніх тому, що це наша молодь, це наше майбутнє, то ви помиляєтесь. Представник, кого треба представник, сказав просто, що зброї немає. Немає зброї. Для чого мобілізувати вісімнадцяти, дев'ятнадцяти і так далі літніх, якщо зброї немає для тих, хто вже мобілізований? Ну, типу, ви вимагаєте мобілізації, а зброї не даєте. Іншими словами, якщо завтра зброю дадуть, то питання мобілізації вісімнадцять-двадцятичотирилітніх вже вирішено. Тобто політична воля для мобілізації цих людей вже дана. Я правильно все розумію? Ну, а як інакше? А яка інакша може бути ситуація, коли аргументація ось така? Немає зброї. Буде зброя, буде мобілізація. Як вам подобається модель мобілізації вісімнадцять двадцять чотири? Я до цього відношусь вкрай негативно. До будь-якого пониження мобілізаційного віку до двадцяти одного, до вісімнадцяти, я вважаю навіть розмови про це вкрай негативними. Чому? Перше. Батьки вивозять своїх дітей. Масово. Ми це побачили по вступній кампанії, ми це побачили по кількості тих, хто йде до школи, в старші класи приходить, до тих, хто вчиться і так далі. Батьки вивозять хлопців, яким сімнадцять-шістнадцять років. Ці діти вже ніколи не повернуться. Ось буквально кілька днів тому вийшла передача а, «Супермами». І там дитина, яка жила три роки останні у батька в Німеччині, а батько туди переїхав ще до війни, за рік до того. І потім цю дитину мама взяла до України, щоб син з нею пожив.
Так ось цей син не хоче, не хоче жити в Україні. Його лякають тривоги, його лякають вибухи, його лякають обмеження, його лякає знервована мама. І ще є один момент. Він адаптований вже там. У цьому хлопчику чотирнадцять-п'ятнадцять років, і він вже адаптований там, в Німеччині. Він не захоче повертатися сюди. Це дорослим людям важко, переїхавши до Німеччини, десь важко. Тому що треба за щось жити, заробляти, якусь інкорпоруватися, мова. А діти адаптовані. Для них Україна стає чужою. Стає країною, з якою вони просто вихідці. Вони не переселенці, вони не біженці, вони вихідці з України. Ось і все. Відчуваєте відмінність? Момент номер два. Чому це погано? Отакі розмови про пониження мобілізаційного віку до двадцяти одного, до вісімнадцяти років. Погано це тому, що люди не знають, чого очікувати. Люди не планують майбутнє. Люди намагаються дистанціюватися від того, що відбувається. Чи ви думаєте, як почув вісімнадцятилітній, що його можуть мобілізувати, та він побіг вивчати тактико, е, тактичні підходи ведення бою? Він побіг одразу медицину вивчати тактичну? Він одразу полетів в тір туди вчитись стріляти? Ні. Все, що він зробить, максимально дистанціюється від політики, від того, що відбувається, від страшних новин, від усього. Ті, хто говорять про мобілізацію вісімнадцять двадцять один, напевне, молоді не бачили ніколи і не знають цю молодь. Молодь настільки інша, що взяти їх зараз і відправити на фронт, це означає вісімдесят-сімдесят відсотків при, прирікти на смерть. Вони там не виживуть. А це молодь, це генофонд. Це ті, хто завтра будуть засновувати бізнеси. Це ті, хто завтра будуть будувати нову економіку. Це ті люди, які здатні до інноваційних рішень. Це ті люди, які будуть завтра платити податки для пенсіонерів, для підтримки економіки, для всього. Це ті люди, на яких держава має покластись, тому що покоління тридцять п'ять шістдесят, воно вже втрачене. Це покоління пройшло війну, це покоління значною мірою переломане цією війною, багато загиблих, багато покалічених, багато мають і будуть мати психічні розлади і так далі. Замість того, щоб берегти оцей генофонд, щоб берегти оцих людей і зробити для них максимально комфортні умови, держава посилює їм вступ до університетів вимоги. Держава постійно говорить про мобілізацію. Держава робить все, щоб ці люди виїхали, І ніколи більше не повернулися. Ще раз повторю, це ті люди, які легко адаптуються в будь-якій державі світу, цивілізованій, подивляться життя в Європі, подив-, побачать відношення чиновників до своїх громадян, а насправді вони чиновників не побачать, бо чиновники не вляпуються в скандали, чиновники працюють на людей. І кожна людина, індивід, із повною повагою відноситься держава до кожної людини. А не так, як у нас. Виходить чергове тіло і розповідає про те, що Т Ц К потрібно дозволити бити людей, стріляти в людей. Вчора он в Кривому Розі вже було. Хто не бачив відео, в Телеграм в описі каналу є. Подивіться, як ми навчились бути європейцями. До речі, це мала батьківщина Володимира Зеленського. От цікаво, до чиновників отак приходять, до батьків чиновників приходять представники Т Ц К і стріляють над вухом мами якогось чиновника. В той момент, коли інший ТЦКшник б'є брата чиновника ногами на подвір'ї. Як ви думаєте, таке буває? Не буває, тому що бояться родичів чиновників чіпати. А в Європі ось так не чіпають людей, тому що висока відповідальність і висока повага до прав, до прав людей, а потім обов'язки. Спочатку права. Тому діти наші виїдуть і ніколи не повернуться. А ви далі розповідайте про мобілізацію вісімнадцятилітніх. І взагалі, з часом в країні нікого не залишиться. Буде як остання серія «Слуги народу». Люди, де ви? Я поясню. Частина біженці, частина переселенці, частина вихідці з України виїхали, частина загиблих, частина знедолених. Ось вони де.